Всіх вітаю! З вами я, Тетяна Мінза. Нещодавно я була в Епіцентрі і дуже здивувалась, коли побачила, що вже з'явилися новорічні прикраси. Для них тут виділена дуже велика зона в магазині. І що мені дуже подобається, що всі прикраси, вони розставлені по кольору. Білі до білих, рожеві к рожевим і так далі. Тож, давайте подивимось, що вже з'явилося в магазині. Але хочу сказати, що це далеко не все. Ще йдуть роботи і робітники магазину ще продовжують виставляти на полиці товар. І як ви бачите, дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік дракона. Ну що, почнемо. І почнемо ми з ось таких дуже красивих білого кольору підвісочок за сто двадцять чотири гривні. Вони коштують. Дуже тут багато вибору. Є і фігурки, і сніжинки, чого тільки побажаєте. Ціни, ну, я так дивлюсь, начебто вони не дуже подорожчали. Ось такі були за вісімдесят дев'ять гривень підвіски. Новорічні чобітки по сімдесят п'ять гривень. Ось такі дуже симпатичні, маленькі. вісімдесят дев'ять гривень. Олені теж по вісімдесят дев'ять гривень. Новорічні кулі за такою ж ціною. Вони з мереживом та камінцями, бусинками. Ось такі красиві, повітряні і прозорі. Дуже, дуже красиво виглядає на ялинки такі шари. Так, ще один варіант куль з розписом і камінцями.
Е, так, а якщо вам не подобаються прозорі варіанти куль, є і кольорові. Є і більш такі простенькі, як ось ці. Є і дуже красиві вишукані розписи. За сто тридцять дев'ять куля скляна, ось така, в декількох варіантах. Малюночок тут квіти. В червоному, золотистому варіанті. Мені, е, подобається більше, коли дуже яскраві кулі. Але такі дуже теж симпатично виглядають. Треба тільки правильно оформлювати, прикрашати ялинку, щоб було в якомусь одному стилі. Це теж все по вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі у вигляді в білому кольорі і з розписом гілочки в зеленому кольорі. Ще один варіант, теж яскравий. А ось такий варіант з квіточками, щоб нагадували про літо. сто вісімдесят сім і сто дванадцять. Що з них що, це вже треба уточнювати, які самі кулі коштують дорожче. Ось такі з квіточками красиві. Чесно кажучи, тут <laughs> все красиво. Навіть якщо м, мало грошей, то точно щось купите. По варіантах, ну, безліч. На будь-який смак є. За шістдесят дев'ять гривень кулі з пір'ячком. Ось і я там виглядаю. Но люди вже ходять в магазині, придивляються, що з'явилося. Хоч і небагато ще покупців, але вже дивляться. Ось такі шишки доволі великі.
Ось такі прикраси. Я не знаю, у тому році я не ставила ялинку. В цьому році, мабуть, теж не буду ставити. Але, може, якісь там гілочки зроблю, поставлю у вигляді декора. Ну, подумаю, може, просто віночок буде. Ось такі дзвіночки красиві. А ось які, тільки подивіться, які тут гарні кулі. Вони зразу вже прикра-, прикрашені ще додатково декором. Є сніжинки, банти. Ось такі дзвіночки рожеві, навушники. Я, на жаль, не везде ціну побачила. Ну, нічого, я думаю, ще ціни дороблять і виставлять. Так, год дракона у нас. Ось такі дракончики з'явилися. До речі, дракончики з посмішкою, щоб, мабуть, нікого не лякати, щоб рік був дуже гарний. Наступний, ну, будемо сподіватися, що буде він краще і все ж таки принесе нам такий довгоочікуваний мир. Ще варіанти куль з дракончиками. І дракончики теж тут е, такі веселі. Ось такі гарні кулі з малюнками. І патріотичні. Патріотичні в різному кольорі. Варіантів тут декілька. І на чорному фоні, і на червоному, і на білому.
Теж дуже симпатично виглядає. Тож, кому треба, то приходьте в епіцентр. За сто тридцять дев'ять куля з малюнком символ року. Дістати я не змогла, вони дуже тут так прочно встановлені, а однією рукою не дуже зручно діставати. Ще ось такий варіант кулі. Теж красивий малюнок в такому ніжному блакитному кольорі. І ось такий двісті вісім гривень. Ну, дорогенькі, але це ж, мабуть, ручна робота. Ще патріотичні кулі. сто двадцять гривень. Діаметр шістдесят п'ять міліметрів. До речі, деякі ми бачили і в тому році, ось такі з песом, з песом, <laughs> де патрончик намальован. З півнем теж були в тому році кулі. І з'явилося, мені здається, декілька нових варіантів. вісімдесят чотири гривні ось така прикраса. Ангелочки в різних кольорах. Теж такі дуже симпатичні ангелочки. По сто двадцять сім гривень. Так, зайшов в епіцентр, побачив прикраси і все, загубився на пару годин. Виходиш з магазину, а вже день пробіг. Так, ну і як без ось такої прикраси не обійтись? Це годинник. Але мені здається, що ось ці іграшки якось нагадують радянські часи. І мені не дуже вони подобаються, не знаю, як вам. Мені щось більш сучасне подобається. Ось дивіться, які класні, симпатичні віночки з побажаннями достатку та щастя. І з Новим роком, сніговик.
Ще один варіант віночка чотириста сорок вісім гривень з ведмедиком і гілочками. Теж такий красивий зимовий. І з'явилося багато-багато фігурок, тварин. Ось такий тигрюля білого кольору з блакитними очима. А ми підемо з вами далі. А тут ряд я побачила з дуже великими прикрасами. тридцять сантиметрів в довжину. Це вже такі прикраси купляють компанії, магазини та різні виробництва, прикрашати свої офіси та приміщення. Ось дивіться, яка велика куля. Дуже велика і красива. А ще мені подобається, коли є вже готові набори. Набори куль. Ось тут, бачите, двісті сорок гривень наборчик коштує. Але це не самий великий, є і більшого розміру, і куль там вже дуже багато, прям на всю ялинку вистачить. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ось такий варіант набору тисяча сто п'ятдесят. Куль сімдесят п'ять штук, діаметр указан. Якщо хочете подивитися більш детально, ставте відео на паузу. Ось такий варіант. А в наборах вже підобрано все по кольорам і дизайну. Вам вже не треба думати, як їх, е, сочетати разом. тисяча чотириста гривень ось такий великий, я би навіть сказала, величезний набір куль в червоному кольорі. Бачите, як багато різних варіантів. Тут в золотому кольорі. Ось такий дуже мені сподобався наборчик з прикрасами. Тут не тільки кулі, шістсот двадцять гривень, п'ятдесят штук. Куля, бурулька, гірлянда. Ось в такому наборчику. Зараз я вирішила його показати вам з різних боків. Він не дуже великий, але на невеличку ялинку вистачить.
Білий і золотистий колір. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!